Час новин на Апостроф ТВ. Підсумковий випуск вже до вашої уваги. Безпекові заходи на свята та додаткові блокпости на Київщині. Для чого їх встановили, як довго вони пробудуть і чи видаватимуть повістки. Мене звати Ірина Єрмак, про це і не тільки. Далі в випуску. Стали відомі імена страчених воїнів під Роботиним. Троє загиблих належали до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Кого підозрює прокуратура, розкажемо у випуску. Масштабна Д Т П у Туреччині. Десятеро людей загинуло, більше шістдесяти постраждали. Серед них є українці. Авто потрапили в ланцюгову аварію в напрямку до Стамбула. Усі подробиці далі. Будуть жорстоко реагувати. У поліції попередили порушників комендантської години на Новий рік. Обмеження залишаться незмінними. Після півночі не виходити з дому, святкові феєрверки не запускати. Страчені полонені під Роботиним були десантниками. Де Ш В Зе Ес У повідомили, троє військовослужбовців належали до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Вони потрапили у полон після поранення та контузій. Їхні тіла евакуювали з поля бою. Офіс генпрокурора встановлює убивць українських бранців. Під підозрою псковські десантники. Водночас доброволець Айдару на позивний «Осман» повідомив, що кати українців після злочину не прожили і півгодини. Нагадаю, шістнадцятого грудня росіяни взяли у полон трьох захисників, а вже за годину їх розстріляли. Відео розстрілу поширилось у мережі. Прокурори зазначають, що випадків страти росіянами військовополонених багато.
Ми маємо припущення вважати, що до здійснення цього злочину має відношення сімдесят шоста десантна дивізія Російської Федерації, але ці дані ми наразі перевіряємо. Ця дивізія вже вона відома воєнними злочинами, які вчинялись на Україні, зокрема на Київщині.
Підірвалось на російській міні. Цивільне судно під прапором Панами натрапило на вибухівку у Чорному морі. Воно втратило керування, а на верхній палубі виникла пожежа. Капітан посадив балкер на мілині. Постраждали двоє моряків. Одному надали допомогу на місці, іншого доправили у найближчу лікарню. Його стан задовільний. Судно намагаються відбуксирувати в порт. Воно прямувало на завантаження зерна. Бояться застосовувати авіацію. Наталя Гуменюк заявила про нову тактику ворога на Херсонщині після знищення трьох Су тридцять чотири. Росія відмовилась від групових авіанальотів. Тепер окупанти шукають рубежі пуску, аби не наражати свої літаки на небезпеку. Тож зменшилась кількість і щільність ударів на півдні. Водночас загарбники почали менше використовувати керовані авіабомби.
Ми спостерігаємо зміну поведінки в тому, що тепер каби випускає один літак, а другий займається його прикриттям, забезпечує йому протиповітряну оборону, в тому числі і з використанням ракет Х тридцять один протирадіолокаційних. Кількість кабів також критично зменшилась, якщо раніше це було від двадцяти до вісімдесяти і більше кабів за добу. Зараз ми фіксуємо за минулу добу сім керованих авіабомб, які прилетіли по правому берегу.
Ударили в момент, коли людям роздавали їжу. Окупанти близько десятої ранку обстріляли Вовчанськ на Харківщині. Убили шістдесятишестирічну жінку. Від отриманих травм вона померла в лікарні. Сповіщає очільник ОВА Олег Синєгубов. Ще одна місцева жителька постраждала. Попередньо росіяни обстріляли центр міста з граду, пошкоджені магазини й будинки. Крім того, згоріла автівка. Уже за годину окупанти накрили Глушківку Куп'янського району. Поранили сімдесятидворічну жінку. Її шпиталізували. Один будинок зруйнували, ще три пошкодили. Уроки за сорок кілометрів від фронту. Українські школярі не припиняють навчатися на межі з лінією запеклих боїв. Щоправда, дистанційно. У прифронтовому Слов'янську школи давно перевели на заочку. Учні сумують за звичними уроками та однокласниками і вчителями. Але повертати їх у класи місцева влада не збирається через загрозу для життя. Які вони уроки від гул сирен, розкаже Артем Мороз.
Якщо треба комусь спуститись в бомбосховище, то будь ласка. Якщо у кого тривога, то всі бросаємо урок і йдемо в укриття.
Уже другий рік поспіль вибухи за вікном переривають навчання восьмирічної Аріни. Вона живе у Слов'янську на Донеччині. Запеклі бої точаться усього за сорок кілометрів від міста. Єдине, як дівчинка може спілкуватися з друзями, через екран свого планшета.
Хотелось бы друзей увидеть, учительку. Хотелось бы в школу ходить, на уроки, на перемене играть с друзьями, а не дома сидеть.
Аріна навчається у третьому класі, але всі свої шкільні роки провела на самоті у власній кімнаті.
Ми тільки пішли в перший клас, потім коронавірус почався, потім ще трохи походила, опять коронавірус і війна, і все. І так ми більш в школу не появлялися з Аріною. Ну, дуже хочеться тобі в школу, да?
До початку повномасштабного вторгнення дівчинка вела активний спосіб життя, відвідувала різні гуртки та регулярно бачилася з друзями. Велика війна змінила не лише її життя, а й відчуття.
Якби ну, от вернути время назад, як тільки вона у нас пішла в школу, вона ходила у нас на дзюдо, вона займалася у нас, от, активна дитина була. Зараз на неї дивлюся, вона взагалі помінялась у нас. В неї нічого не хочеться.
От їй немає друзів, вона духом падає.
У Ангеліни схожа ситуація. Відсутність спілкування віч-на-віч засмучує дитину. Їй хочеться якнайшвидше зустрітися зі своїми друзями у школі.
И в школе, и в садике было очень весело, чем сейчас на онлайн. На... В школе мы могли хотя бы... У меня там тоже в школе были некоторые друзья, например, Лиза. Мы с ней, две подруги-близняшки, мы с ней мы тоже ходили.
Втім, попри сильне бажання дітей, класи залишаться порожніми задля їхньої ж безпеки.
Дистанційне навчання наразі – це єдиний вихід. Можливо, коли Україна відвоює більшу частину території або всю територію, можна буде говорити вже і про змішане або про очне навчання, про можливе навчання там, де є бомбосховища, де вони обладнані. Але наразі такої можливості, на жаль, у нас немає.
Наразі форму навчання для дітей визначають обласні військові адміністрації на власний розсуд. Очна освіта можлива лише за наявності придатного укриття. Та відвідувати школи на межі фронту не дозволять, доки сили оборони не відкинуть ворога на безпечну відстань. Артем Мороз для Апостроф ТВ.
Законопроєкт про мобілізацію ще доопрацюють. Покарання для ухилянців не повинні перешкоджати виживанню, заявив Дмитро Лубінець. Уповноважений з прав людини провів нараду з міністром оборони. Посадовці обговорили пункти, які суперечать Конституції, та дійшли компромісу. Новий закон має забезпечити посилену мобілізацію, але не порушувати права українців. Водночас у Зе Ес У заявили, наразі у питаннях призову нічого не змінилось. Мобілізацію здійснюють планово. Однак закликали чоловіків оновити свої дані у Те Це Ка, якщо вони цього ще не зробили. Достатньо своєї роботи. У Нацполіції проти ідеї виписувати повістки власноруч. Очільник Іван Вигівський заявив, кожен має виконувати свою роботу. Водночас поліція допомагає шукати ухилянців та фіксує правопорушення Те Це Ка. Крім того, Вигівський пояснив, чому не можна відправити сто тисяч правоохоронців на фронт. За його словами, у відомстві усього близько ста тисяч чинних поліцейських. Щодня п'ята частина з них заступає у наряд. Решта – слідчі, оперативники та ті, хто вже воює, зокрема у підрозділі «Лють». Водночас голова Нацполіції додав, правоохоронців не можуть переводити у Зе Ес У через спеціальні звання. Існує лише один алгоритм звільнення. Десять людей загинули, більше шістдесяти травмовані. Серед них дві українки. У Туреччині зіткнулися сім авто, серед них три автобуси, вантажівка і три легковики.
Д Т П сталося у провінції Сакарія. В аварію потрапили і українці, повідомив речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко. Двоє жінок постраждали. Їхньому життю нічого не загрожує. Водночас Генконсульство України в Стамбулі надає допомогу постраждалим та співпрацює з правоохоронцями, аби з'ясувати обставини аварії. Причина Д Т П досі невідома. Як стверджують очевидці, деякі люди загинули вже після зіткнення. На них наїхав транспорт, коли ті вийшли зі своїх автівок спостерігати за аварією. Втратив сина, але не віру в життя. Микола Бондаренко на війні поховав сина. Сергій був пілотом і загинув на Миколаївщині минулого року. Та звідку про смерть родина отримала майже через рік. Батько ледь оговтався від інсульту та покинув стару роботу. Продовжити жити надихнула давня мрія. Чоловік тридцять років займався тваринами. І лише зараз через програму підтримки воїнів та їхніх родин втілив прагнення у життя. Відкрив ветеринарну клініку у пам'ять про сина. Його історія у сюжеті.
Микола Бондаренко дізнався про смерть свого сина лише через рік після трагедії. Сергій був військовим пілотом Мі вісім. Операція на Миколаївщині у двадцять другому виявилася для нього останньою.
Цього літа, десь у квітні місяці, нам позвонили звідти, що знайшли його медальйон. Там цей фермер, що прибирав поле, вони прибирали там і знайшли Сережки медальйон. Ми поїхали і нам розказали, як вони загинули. Оказується, вони сіли, вони відстрілювалися, але сіли дуже погано, і вони попали між двох колон. І там були буряти, бо люди розказували, що це були, це були буряти, вони їх добили чи не добили, я не знаю. Ну, облили солярку і заспалили, сволочі.
У пам'ять про сина Микола мріяв відкрити ветеринарну клініку. Кошти виграв через програму підтримки ветеранів та їхніх родин. Конкурс фактично повернув батька загиблого героя до життя. Чоловік отримав грант та викупив на Вінниччині приміщення, а вже за два місяці збудував там ветеринарну аптеку і клініку з рентгенапаратом для тварин.
Надавалася перевага таким проектам, які були затребувані в тих чи інших регіонах. Тобто в одних регіонах це було розвиток сільського господарства, це могли бути якісь равликові ферми, в інших регіонах це були там вирощування полуниці, а зараз в даному регіоні це підтримка такого напрямку, як ветеринарна медицина.
Мобільна ветеринарна допомога – ще одна потреба Липовецької громади. Микола на грантові кошти придбав автівку для виїзду на виклики, адже раніше людям самотужки доводилося вести своїх улюбленців в обласний центр.
Коли працюєш лікарем і знаєш, що ти можеш допомогти, ти не, ти не знаєш, не можеш уточнити діагноза і посилаєш на Вінницю, поки, поки тварина... У мене був випадок, до речі, була сьогодні ця людина, я відправив на Вінницю з пацієнтом, бо я не знав, що таке. Я на, там приблизно, ну, приблизний діагноз знав. Ну, мені треба було підтвердження УЗІ. Вони поки довезли до Вінниці, вони завозять в УЗІ, він помирає.
І все. Тому закінчилось. Якби я знав ситуацію, я міг би надати тут, і було б закінчилось зовсім інше.
Зараз Микола мріє відкрити притулок для тварин. Каже, котів та собак багато, а прихистку для них ні в Липовці, ні в навколишніх громадах немає. Місцеві жителі ідею чоловіка підтримали та чекають на майбутні гранти для бізнес-ідей військових і їхніх рідних. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак та Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Більше блокпостів і перевірки масових місць. На Київщині готуються до новорічних провокацій. Рішення про посилення захисту ухвалили на Раді оборони області. По усій Київщині збільшать кількість блокпостів, а також ретельно перевірятимуть торговельні центри, супермаркети, вокзали і медичні заклади. За безпеку відповідатимуть ес бе у, поліція, Нацгвардія і Те Ер О. Контрдиверсійні заходи триватимуть до шостого січня. Обласна влада нагадала, із собою необхідно носити документи. тридцять тисяч поліцейських на свята. Правоохоронці подбають про безпеку українців у новий рік. Нацполіція підсилює екіпажі на дорогах, збільшує оперативні і вибухотехнічні групи та розгортає ситуаційні центри. Крім того, наряди чергуватимуть біля ялинок та на релігійних заходах. Комендантську годину на свята не скасують. Тож правоохоронці не будуть лояльно ставитися до порушників. Водночас у Нацполіції нагадали про заборону салютів та феєрверків.
Хочу нагадати громадянам про те, що у нас є закон, який забороняє продаж, обіг, використання піротехнічної продукції, феєрверків та салютів. За це передбачена адміністративна відповідальність та кримінальна.
Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в цій студії завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ, там, де новини. Вірте в Україну, і вона переможе.